Зараз, любі друзі, ми будемо прикрашати пасочки на наше свято, яке відбудеться завтра. Велику пасочку ми вже прикрасили ось так чудово. І зараз Емік з Амійкою будуть прикрашати ось такі маленькі пасочки. Вже вони спечені, тільки треба прикрасити глазур'ю і всякими бусинками. Отже, почнемо. Так, намазуємо глазуркою. Ой, Емік, як гарно в тебе виходить, молодець. А потім вже будемо прикрашати різними бусинками. І завтра будемо їх смакувати. Так. Ой, як Емік гарно прикрашає Амія. Молодці. Ось такі чудові пасочки наші дітки сьогодні зробили. Вони дуже старались. Молодці! Які вони гарні! Вам сподобалось прикрашати? Емік, тобі Да, молодці! Завтра будемо куштувати, їх смакувати. Ось такі яєчки ще гарні, пасхальні. Ми прикрасили з нашими діточками сьогодні.